Давайте разом з вами спечемо гарбузовий хліб. Хліб виходить яскравим, м'яким та дуже смачним. Спочатку потрібно в миску влити 150 мл теплого молока і 100 мл води. Додаємо 20 г дріжджів, 20 г цукру, 250 г гарбузового пюре. Все добре перемішуємо. Додаємо 10 г солі, вводимо частинами 700 г борошна і 40 г м'якого масла. Вимішуємо тісто близько 10 хвилин, поки воно не перестане липнути до рук. Накриваємо ємність тістом рушничком, залишаємо на 1,5 години в теплому місці, доки тісто не збільшиться. Далі формуємо хліб, як я роблю на відео. З такого тіста можна зробити хліб будь-якої форми. Мені подобається в вигляді гарбузика. Саме на цьому моменті потрібно розігріти духовку і каструлю при 225 градусів приблизно 25 хвилин. Готуємо хлібчик-гарбузик. Потрібно сформувати круглу заготовку з тіста, потім обв'язати її ниткою. Зав'язати нитку не надто туго, щоб тісто могло піднятися під час випікання. Кладемо хліб в гарячу каструлю з кришкою, відправляємо в розігріту духовку до 225 градусів на 30 хвилин. Витягуємо хліб, чекаємо, поки охолоне під рушником, обережно виймаємо нитки.